Або, як казав великий класик,
Чого сидим?
перекур. Якщо ви забули, я вам трішки напам'ятаю.
Це котек і це котек.
Поприбирали, позамітали, пошкрябали. Прекрасний винахід людства. Вітер дмухнув, хрясь розламалося. Спрацювало! Я ще той чаклун. Опа. Прийшло підкріплення, як то кажуть, спереду Європа, а ззаді. Хопа! Погнали! Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогоднішній ландшафтний дизайнер цього подвір'я і господарства. В попередніх відео ми з вами відновлювали, будували і ремонтували все, що тут знаходиться, і навели під час цього немалий такий безпорядок в нас на подвір'ї. Тому настав час прибрати це все. Будемо облагороджувати наше подвір'я тут, там, тут і тут. Погнали! А починати ми будемо з порізки ось цих дров, бо настав вже час нарешті їх порізати і сховати. Або, як казав великий класик,
Пора.
підключаємо наш дефрагментатор до мережі Котек. Не забуваємо про засоби захисту. Минулого разу я був в окулярах. Цього разу додаємо ще й навушники, бо можна вглохнути, якщо це все перерізати. О.
Чого сидим?
Перекур.
Ти ж не куриш.
Це котик і це котик.
Прекрасний винахід людства, трьохфазний двигун, допоміг нам перерізати тонкі дошки, які пішли на дрова. Далі потрібно ось ці товсті за допомогою такого анігіляторного пристрою, який працює також від електрики, переріжемо трошки товстіші. Але перед тим, якщо ви забули, я вам трішки напам'ятаю. В попередньому відео ми розігрували чудові призи. Якщо ви не бачили того відео, то натискайте сюди, воно дуже прикольне, побачите, які там були призи. На жаль, набрало не так багато переглядів, але все ж ми їх розіграємо. Отож, першим переможцем, який виграє підставку під телефон, буде ось цей коментар. Якщо ви власник цього коментаря або наступних трьох, які ми оголосимо впродовж відео, то напишіть нам на електронну адресу, яка буде в посиланні під цим відео, свої реквізити для відправки вам прекрасних подаруночків. А ми поїхали далі. Захист туди-сюди. Те втикаємо в розетку і будемо шпілять. Рукавиці в мене, наушники сюди. Прекрасний апарат невідомої нам фірми. Якщо хтось хоче прорекламувати, пошта в описі. Так ось, залишили ми ще три ось таких бруски хороших. Вони в нормальному стані, їх можна буде використати в наших майбутніх проєктах. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити ці проєкти. Далі ось цю всю прекрасну тирсу і кору потрібно прибрати і завести собі на грядки, підсипати, підживити їх. Тому зараз віник, шуфля, грабельки і будемо ось це все прибирати.
Поприбирали, позамітали, пошкрябали. Тепер треба ось цю бандуру прибрати з середини подвір'я. Це в нас був колись старий ящик для зерна, зараз він нам не потрібен. Можете в коментарях написати, де його можна використати. Оскільки в хліви він нам не пролазить в двері, то ми будемо зберігати його ось тут під накриттям, де зараз зберігаються накидані дошки. Тому, щоб прибрати ці дошки, я скористаюсь магією пальців. Після того, як кляцну пальцями, дошки звідти зникнуть. Спрацювало! Я ще той чаклун.
Magic.
Тепер спробуємо застосувати магію і до ящика, якого потрібно телепортувати от туди під накриття. Щось не дуже працює. Прийдеться руцями його туди сунути. Вичерпалась мана. Бам. Пим. Вересень плавно перетворився в листопад, доки ми прибирали на цій ділянці подвір'я, перенесли ось туди ящик дерев'яний, потім ми його десь використаємо, порізали дрова і вийшло в нас ось таких два ряди дрів хороших. Ті дрова ми потім спалимо в твердопаливному котлі або в каміні, коли ми придбаємо собі такий. А далі пішли прибирати на ось цю ділянку. Тут вже ми трошки порозносили товстих брусків з пані операторкою. Яким чином ми тут прибираємо? Правильно, переносимо з одного місця видного на інше зовсім невидне для людського ока. Тому зараз продовжуємо. Також розвалилась наша берлінська стіна з шиферу. Вітер дмухнув, хрясь, розламалось. Будемо зараз прибирати тут, забирати ці шматки з шиферу і поскладаємо реєчки, які залишились. Погнали! Прийшло підкріплення, зараз робота піде набагато швидше.
Вириваємо цей баобаб. Міцний. І збираємо клапті отого шиферу, що розтрощився. Бери, збирай. Майже краса. Тепер спеціаліст зі шкрябально-грябальних робіт зараз візьме в руки ось цей прекрасний пристрій і буде тут грябати, доки я позаношу оцей шифер кудись, утилізую його. Ня. Шкреби. Позаду мене вже прибрана територія. Гарненько загрібла пані операторка. <laughs> Також ми додатково натягнули сітку по стовпчиках, які в нас над льосі, які в нас над льохом, щоб оці страуси не перелітали на город. І, як і обіцяв, наступні двоє переможці — оце і оцей коментар. Пишіть нам свої адреси і реквізити на електронну скриньку, яка буде в описі під відео, і ми відправимо вам ваші призи. А хто виграє головний приз, ви дізнаєтесь далі на нашому відео. Тому не вимикайтесь і продовжуйте дивитись, бо далі будемо прибирати за хлівом. Трошки похолодало. Що ж, тепер переходимо за хлів. Як то кажуть, спереду Європа, а ззаді <laughs> Чули, як прикольно запікало тут? А ну ще раз. <laughs> Все-таки запікує. Коротше, будемо зараз оцю розбирати. Так от, що потрібно зробити, щоб тут було гарно і красиво? По-перше, ось цю землю розкидати, розрівняти, десь вивезти, забрати уламки шиферу старого, зробити щось з цим. Далі, отут є купка, треба зробити для неї ящик, щоб був перегній, тому що ми туди закидаємо листя, відходи від їжі, від овочів, і щоб воно перегнивало і на наступні роки було добриво. Листя ми не палимо, щоб не було отакої картини по всьому селі. І залишились також дрова від обрізання наших фруктових дерев, які потрібно порізати. З чого ми і розпочнемо. Зараз я хлопну в долоньки, і вони зникнуть, оскільки ви вже бачили, як дрова ми ріжемо, тому не буду показувати це знову. Хлоп-хлоп. І ось ці обрізки з дерев вже пропали.
Єманов.
Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Далі переходимо до створення компостного ящику. Ми його будемо робити з ось цих дощок, які трошки раніше в відео переносили туди-сюди. Вони трухляві і більш ні для чого не згодяться, окрім як зробити з них компостний ящик. Так само ось ці бруски, вони вже переїджені шашелем наскрізь, тому вони будуть використані як основа для кріпіння ось цих досок. Тому зараз беремо молоточок, гвіздочки і будемо прибивати його сюди, щоб ось цю кубку закинути в оцей ящик. Майже готово, ще лишилось досок з 50. Хопа! Одна з стінок уже готова майже. Залишилось обрізати ось ці доски, які тут виглядають, щоб не заважали іншій стінці. Для цього будемо використовувати отакий апарат невідомої нам фірми. І тут вже приспіли спеціалісти з вирівнювання поверхні, які виконують добросовісно свою роботу. Зараз ми їх звідси трошки проженемо і будемо різати <laughs> не їх, а оці доски. І так само робити три інші стінки. Насолоджуйтесь процесом під гарну музику. Дошки до кінця я вирішив не добивати, щоб легше було телепортувати ось цю купу різної всячини туди всередину. І по мірі заповнення будемо добивати дошки до самого верху. Також ті дошки, які будуть спереду, я до кінця не забивав, щоб потім можна було взяти цвяхосмика і чик-чик-чик, коли воно все перегниє, закинути його на тачку і розкидати по своєму городі, як міндобриво. Отож, озброюємось вилами і погнали розбиратись з купою добрива.
Найбільш спостережливі глядачі могли помітити, що доки ми знімали це відео, пора року змінилась тричі. На початку дерева були ще з зеленим листям, а зараз повсюду вже лежить. Повсюду лежить сніг і мороз. І хейтери напишуть: спеціально дочекався морозів, щоб не розсипати ось цю купу землі і не вивозити її. Частково вони будуть праві. А частково я був зайнятий трошки іншими справами, про які ви дізнаєтесь в наступних наших відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити їх. І, як і обіцяв в минулому відео, головним переможцем, який виграє супер-пупер приз, буде коментар від ось цієї леді, яка під час перегляду наших відео спалила собі каструлю, коли <laughs> смажила картоплю. Тому <laughs> головний приз виграє вона за такий оригінальний коментар. А на цьому слові бувайте здорові! Усіх вітаю з Новим роком, з Різдвом! Нехай наступний рік принесе вам миру, достатку, благополуччя, радості і багато цікавих та прикольних моментів. До нових відео, до зустрічей! Bye-bye!